Доброго дня, мене звуть Дмитро Танкович. Сьогодні у нас незвичайний випуск. Я пропоную вам розслабитися, ненадовго забути про новини, які змушують нас нервувати і переживати, і зануритися в альтернативний світ. Світ, в якому живуть депутати і чиновники Російської Федерації. Але перед цим я хочу попросити вас підписатися на мій канал. Розумію, що подібне прохання ви чуєте в кожному відео, але в моєму випадку в мене є дуже серйозний аргумент. За даними незалежного експерта, мої відео допомагають впоратися зі стресом. Так, цей незалежний експерт – це я, але все ж таки. Підпишіться і підтримайте це відео вподобайкою і коментарем. А ось тепер давайте згадаємо, чим відзначилися депутати в Росії за останній час, які законопроекти ухвалювали, що заявляли і взагалі чим жили. Приємного перегляду. Колишній депутат законодавчих зборів Ростовської області від Л Д П Р Євгеній Федяєв знайшов спосіб, як побороти корупцію в Росії. Цитата мовою оригіналу. «Предлагаю освятить правительство и изгнать коррупцию и бесов». Кінець цитати. Євгеній Федяєв попросив митрополита провести обряд будівлі уряду Ростовської області. Ну, креативненько, правда? Вигнати корупцію і бісів. Ну, з бісами а, все більш-менш зрозуміло. Євгеній Федяєв таким чином намагається позбутися колег. А ось корупцію за допомогою обрядів Р П Ц перемогти не вийде, точно. Ну не може корупція перемогти корупцію, правильно? Та й ефект обрядів від Р П Ц сильно перебільшений. Скільки вже було спроб, і від повеней іконами рятувалися, і дрони намагалися зупинити, а все ніяк. До речі, в Росії триває парад небаченої щедрості. Омбудсмен з прав дитини Карелії Геннадій Сараєв подарував вдовам загиблих в Україні росіян. А ну, спробуйте вгадати. Ні, не м'ясорубку. Це вже було. Ми про це говорили в нашому минулому випуску. Якщо не бачили, обов'язково подивіться. Геннадій Сараєв подарував вдовам гачки для сумочок. Він назвав їх багатофункціональною медаллю уповноваженого. Розшифрувати значення цього терміну не зміг навіть штучний інтелект. Але сам чиновник пояснив це так. Цитата мовою оригіналу. С одной стороны, она такая красивая, металлическая, с гербом, а с другой резиновая, чтобы ее можно было использовать как крючок для женской сумочки. Когда куда-нибудь приходишь, женскую сумочку можно было бы спрятать. Главное, уходя, не забыть женскую сумочку под столом, а потом найти эту медаль в своей сумочке. Кінець цитати. Ух, загалом в мене два варіанти. Або Геннадій Сараєв справжній подарунок все ж таки загубив, або перед тим, як прийти до вдів, він для хоробрості прийняв. Причому зробив це кілька разів. Але далі більше. За загиблого в Україні сина пачка чаю. Такий курс обміну зараз в Пермському краї Р Ф. Місцевий депутат «Єдиної Росії» Айдар Салімов подарував матері військового з села Єнапієво Інзірі Хатіповій букет недорогих квітів і пачку чорного чаю за двісті рублів. Що цікаво, подарунок був представлений від руху «Своїх не бросаем». Але, ну, добре б, да, подарував і подарував, але ні, він про це ще відзвітував в соцмережах.
Ні, знаєте, все ж таки, от м'ясорубка, я думаю, це був гарний подарунок. Але і це ще не все. В Удмуртії матерям загиблих у війні з Україною зробили ще крутіший презент. Їх відправили на реабілітацію в жіночий монастир. За словами глави міста Іжевська Дмитрія Чистякова, шістьох матерів відправили на три тижні в Малодівеєвський Серафимовський жіночий монастир. Цитата. «Такую работу обязательно будем продолжать. Нам очень важно поддержать семьи наших героев». Кінець цитати. Знаєте, а це ж ідеальна схема. І Р П Ц заробить грошей, і адміністрація відзвітує про соціальну роботу. А якщо жінки приймуть постриг, то їхню нерухомість можна буде забрати. Всі в плюсі. Кинути виклик Сполученим Штатам Америки готовий депутат Держдуми Віталій Мілонов. У відповідь на те, що Дональд Трамп висловив бажання придбати Гренландію, Віталій Валентинович заявив, цитата мовою оригіналу: «Гренландия могла бы войти в состав Российской Федерации и стать новым субъектом Р Ф. Например, Гренландская Народная Республика. Получить необходимую защиту и поддержку, которой она была лишена, находясь под пятой датских оккупантов, которые уже являются нравственными вырожденцами». Кінець цитати. Слухайте, ну цікаво, Гренландська Народна Республіка. Г Н Р виходить, правильно? Звучить як скорочена назва захворювання Віталія Мілонова. А ще він вважає, що Росія зараз єдина нормальна держава зі стійкою економікою і політичною системою, яка має спільний етнос із Гренландією. Під спільним етносом Мілонов назвав ескімосів у Росії і інуїтів у Гренландії, які, за його словами, розмовляють діалектом однієї тієї самої мови. Тож Кремль нібито міг би їм надати захист. Знаєте, от мені здається, що Віталій Мілонов єдиний депутат Держдуми Р Ф, який реально займається своєю роботою. Ось він пропонує росіянам відпочити в Сирії і Ірані. Непогано, правда? А ось бореться з неодруженими чоловіками в Росії. А ось Віталій Мілонов піклується про багатодітні сім'ї і хоче подарувати їм коня. А ще мріє на законодавчому рівні заборонити вживання фастфуду і газованої води. Хочеться, звісно, зрозуміти, що це взагалі – розпад особистості чи усвідомлена поведінка. Мені здається, що відповідь на це питання дав сам Віталій Мілонов, коли відвідував тимчасово окуповані території на Донбасі. Він тоді сказав наступне, цитата мовою оригіналу: «Если попаду в плен, я прекрасно знаю, что со мной сделают». Кінець цитати. Дивлячись на його обличчя от на цьому фото, виникає відчуття, що ним рухає не страх, ні, ним рухає фантазія. Але я знаю, що може заспокоїти Віталія Мілонова тільки наступна новина. В Держдумі запропонували перерахувати всі самогонні апарати в Росії. Ну ось, тепер ні в кого не повернеться язик сказати, що Держдума не займається важливими для Росії справами. Мені здається, що ухвалення цього рішення лобіюють ті, хто дещо розуміє в цьому питанні. І це або він, або вона. Комітет з економічної політики наполягає на створенні реєстру, де кожен пристрій буде нумеруватися і вноситися із зазначенням місцезнаходження.
А все, я думаю, правильно. А потім ще потрібно буде скласти карту і переконатися, що відстань між самогонними апаратами в Росії не більша за один день шляху. І після цього з гордістю заявити, що всю величезну Росію можна переїхати з одного кінця в інший, не тверезіючи. При цьому депутати вважають, що заходи регулювання мають відрізнятися для міста і села. У сільській місцевості пропонують враховувати апарати, використовувані для переробки сільськогосподарських відходів. Ого, це з чого ж там в російських селах женуть самогон, а? Що за напої там виходять? Самогон ботва, напій алкогольний жмих. Щоправда, варто зазначити, що поки конкретних рішень щодо введення реєстру немає, можливо, робоча комісія просто зараз перебуває в дегустаційному сеті. Тим часом у Вологодській області продажі самогонних апаратів зросли на п'ятнадцять відсотків через швидке введення там сухого закону. З першого березня алкоголь в будні дні можна буде купити тільки з дванадцятої до чотирнадцятої. От, я так розумію, що в Вологодській області години з дванадцятої до чотирнадцятої – це тепер happy hours. Не знаю, чи закуповують пенсіонери в Росії самогонні апарати, щоб скрасити своє життя, але ось урізноманітнити його їм допоможе керівництво Росії. Міністр праці Р Ф Антон Котяков вже пообіцяв пенсіонерам Росії, увага, золотий дощ. На перший погляд виглядає як не дуже хороший прогноз погоди, хоча, якщо відверто, це більше схоже на загрозу. Не впевнений, що пенсіонери Росії знають про те, яке інше значення є у словосполученні «золотий дощ», але щось мені підказує, що саме такий дощ їх очікує найближчим часом. А з іншого боку, російська влада тепер сміливо може сказати, що так, як в Росії, до пенсіонерів не ставляться в жодній країні світу. Але піклуються в Росії не тільки про пенсіонерів. В Росії запропонували підвищити зарплати кому? Правильно, чиновникам, щоб повторити сінгапурське економічне диво. З ініціативою виступили вчені Російської академії наук і Плеханівського університету, назвавши цей підхід, увага, високоефективним управлінням із тотальним перфекціонізмом. Дуже красиво. Варто зазначити, що за роки свого правління Лі Куан Ю дійсно перетворив Сінгапур з відсталої британської колонії на розвинену країну з потужною економікою. І основою сінгапурського дива стала жорстка боротьба з корупцією. Я думаю, що ви всі пам'ятаєте знамениту цитату Лі Куан Ю: щоб перемогти корупцію, почніть з того, що посадіть трьох своїх друзів. Ви точно знаєте за що, і вони знають за що. Кінець цитати. Але чомусь в Росії вирішили взяти за основу інший підхід і підняти зарплати чиновникам. Непогано. І ось з посадкою друзів у них якось не складається. Ну ось, будь ласка, яскравий приклад. Так, я розумію, хтось скаже, чекайте, за останнім часом Міноборони Росії арешти йдуть один за одним. Згоден. Але це ж не друзі, це так, знайомі. А друг перейшов на нову посаду і почувається чудово. Що цікаво, свого часу Лі Куан Ю писав про те, що йому довелося зробити непростий вибір. Цитата. У мене було два шляхи. Перше – це красти і вивести друзів і родичів у списки Forbes, при цьому залишивши свій народ на голій землі. Другий – служити своєму народу і вивести країну в десятку найкращих країн світу. Я вибрав друге. Кінець цитати. Але знаєте, з іншого боку, у Владимира Путіна завжди буде виправдання. Серйозно. В мережі вже давно гуляє його майбутня цитата. У мене було два шляхи, але другий вже вибрав Лі Куан Ю.
Депутати і чиновники в Росії розкриваються все яскравіше, причому, як правило, вони поєднують в собі дві дуже погані якості – ненависть і дурість. Ось ще один приклад. Росгвардія передала через посольство Франції в Москві Еммануелю Макрону подарунок. А ну давайте, спробуйте вгадати, що це за подарунок. Ні, це не листівка від ветерана війни тисяча вісімсот дванадцятого року з підписом. І не настоянка бояришника, налита в пляшку з-під дорогого французького вина, і навіть не опудало жаби. Все набагато серйозніше.
Письмо передано, также передана сувенирная продукция Росгвардии, солдатики и наш автотранспорт. Надеюсь, это обращение будет доставлено президенту Франции, и у него будет прекрасная возможность поиграть как в солдатики, так и в машинки.
Набір солдатиків і машинок. От цікаво, хто ж них там за креатив відповідає? Судячи з усього, ця людина вже давно в комі і передає свої ідеї виключно через електроенцефалограф. І найголовніше, на яку реакцію президента Франції вони розраховували. Ось так принесли Макрону подарунок, він запитує, а що там? А йому кажуть, солдатики і машинки. І Еммануель Макрон кричить, ні, ні, і подає відставку. Якась маячня. Вміє дивувати російська влада і на регіональному рівні. Голова Білозерського округу в Курганській області Наталія Богданова, оглядаючи затоплені вулиці, о, так, в Росії почалися знову паводки, і вони знову прийшли несподівано. Раптом, таке бува. Так ось, Наталія Богданова у відповідь на скарги місцевих жителів порадила жителям купувати чоботи, а не кросівки. Цитата мовою оригіналу. Вот, например, жаловались жители, что школьникам никак не пройти по улице шестидесяти лет советской власти. Согласна, не пройти, если идти в белых кроссовках. Весна – это время резиновой обуви. Кстати, она активно продается и стоит гораздо дешевле кроссовок. Кінець цитати. Ну а що, правильне рішення? А якщо вода підніматиметься вище, можна купити рибальські чоботи, правильно? А якщо ще вище, то гідрокостюм. Ну а якщо вода піднімати-, підніматиметься ще вище, то можна взагалі не переживати. Написати скаргу у місцевих жителів вже можливості не буде. Ще один російський чиновник, який за словом в кишеню не лізе, відзначився в ефірі програми «Всі говорять про це». Щоправда, про це сказав тільки депутат законодавчих зборів Свердловської області В'ячеслав Вегнер. Він заявив, що чоловіки теж винні в абортах і запропонував відрізати їм, як би це акуратно сказати, і гідність.
Что удивляет, мы сейчас обсуждаем женщину. Женщина виновата, женщина пошла, женщина сделала аборт. А кто ее к этому подтолкнул? Где вторая сторона? Кто ответственен, сильный мира сего, ответственен за женщину?
Он не подтолкнул, он другое сделал.
Если он ее тогда подтолкнул, и она сделала аборт, давайте вернемся к нему и отрежем ему хрен.
Слухайте, ну звідки в них стільки ненависті, а? Так, тема абортів справді непроста. Що важливіше, майбутнє життя чи свобода вибору, але мені здається, що останнім часом російські депутати для вирішення будь-яких проблем знаходять дуже цікаві рішення. Облити бензином і спалити, щось відрізати. Таке відчуття, що вони всі вступили в якийсь такий таємний орден інквізиторів і потихеньку почали займатися улюбленою справою. Але давайте ще трохи подивимося.
Его зона ответственности, когда ты заходишь, залазишь на нее, ты должен думать, что от этого рождаются де- дети.
Которая все утеряно и убито тридцатью годами либеральной России дряни.
Это и есть процесс воспитания, от которого мы ушли.
А я слышал, Вячеслав, довод. Вы сначала сделайте презервативы по пять копеек, Вот. Они очень дорогие, поэтому мы ими не пользуемся.
Один из вопросов. Один из вопросов.
А аборты деш-, не просто дешевые, они бесплатные, государство за них платит.
Но это мелочь по сравнению. Иннокентий, это
Слухайте, але ж опонент депутата говорить здорові речі. Але я думаю, ви помітили, що В'ячеслав Вегнер прислухається тільки до В'ячеслава Вегнера. Давайте ще раз мовою оригіналу. Когда ты заходишь, залазишь на нее, ты должен думать, что от этого рождаются дети. Это и есть процесс воспитания. Кінець цитати. Судячи з формулювань, депутат В'ячеслав Вегнер тривалий час працював ветеринаром на фермі. І ось, як то кажуть, нарешті вибився в люди. В Росії захотіли дозволити дітям працювати у вихідні під час канікул. Такий законопроект зараз розробляють в Держдумі Р Ф. Нагадаю, днем раніше була ось така новина. Російські студотряди працевлаштують у двадцять п'ятому році чотириста тисяч осіб. Але, мабуть, в Держдумі гарненько так подумали і зрозуміли, що з дітьми історія вийде кращою. Можна заощадити. Плюс на тлі гострої нестачі робочої сили, яка не покривається навіть мігрантами, російська влада знайшла для себе ось такий вихід – масове залучення підлітків до роботи з чотирнадцяти років. Але навіщо так складно? Ну, є ж простіший вихід. Якщо розпад С Р С Р, за словами Владимира Путіна, це катастрофа двадцятого століття, то катастрофу дев'ятнадцятого століття він запросто може назвати скасування кріпосного права. А далі все просто. Пропозиції про внесення поправок до Конституції, довірені особи президента Росії розкажуть про те, що кріпосне право в крові російського народу, і він не зможе без нього жити. Потім голосування на пеньках і вуаля. Новинний заголовок «В Росії захотіли дозволити дітям працювати у вихідні під час канікул» перетворюється на статтю Конституції. В Росії діти з чотирнадцяти років зобов'язані працювати у вихідні під час канікул. І не тільки під час канікул, і не тільки у вихідні, і не тільки діти. В Держдумі Р Ф запропонували варити мило з бездомних собак. Депутат Ніколай Цет виступив з резонансною заявою щодо необхідності радикального вирішення проблеми бездомних тварин. Він запропонував використовувати їх для виробництва мила, посилаючись на практику, що існувала ще в С Р С Р. Кожен бродячий собака, собака з господарем або без господаря – це зубаста зброя, здатна вистрілити в будь-який момент, заявив депутат. На його думку, бездомні собаки, особливо об'єднуючись у зграї, становлять загрозу, яка перевищує небезпеку, яка виходить від вовків. Я так розумію, там, де живе цей депутат, є проблеми і з собаками, і з вовками. Зазвичай, до речі, вовки нападають на слабких і хворих тварин, тому, можливо, Ніколаю Цеду варто пройти медичне обстеження. Але якщо серйозно, знаєте, до рівня цинізму і жорстокості депутатів Держдуми вже не звикати. Хто знає, може, вони скоро захочуть робити мило з іноагентів або мігрантів. Мені здається, запросто, за ними не заіржавіє. Але мине зовсім небагато часу, і при владі в Росії опиняться зовсім інші люди, тільки краще від цього в Росії не стане. Ось вам підтвердження. Серед п'яти кандидатів на посаду мера Череповця є чинний військовий. Ви скажете, ну і що тут незвичайного, згоден? Почекайте.
Але що цікаво, на офіційному фото, опублікованому міською владою, його обличчя розмите. Причому це він ну не таким повернувся з так званої С В О. Йому на фото заблюрили обличчя, причину не озвучили. Ну, можливо, звісно, він перебуває в розшуку, ну, оскільки військовим вирішив стати, перебуваючи у в'язниці. А коли повернувся з С В О, то повернувся і до звичних занять, а посадити його знову вже не можна, тому що він тепер, що правильно, нова еліта Росії. От цікаво, а як жителі Череповця мають за нього голосувати, якщо вони навіть не знають, як він виглядає? А якщо він виграє вибори, як він зустрічатиметься з жителями міста? В балаклаві? Через стінку, в хіджабі? Хоча цей прецедент може призвести до того, що скоро всі чиновники в Росії будуть із замазаними обличчями на фото і на відео. Ну що, ідеальна схема. Роби, що хочеш, тебе все одно ніхто не впізнає і до відповідальності не притягне. Геніально! Знаєте, але все ж таки є у російських депутатів один плюс. Поки ми з вами дивилися це відео, вони, напевно, придумали ще щось дивне і божевільне. А це означає, що на нас з вами чекає ще не одне відео. А на сьогодні це все. Залишилося тільки підписатися на мій канал, поставити вподобайку і написати коментар. Спасибі вам за це. До зустрічі.